Всім привіт! Ось дивіться, який результат полювання. Це все оси. Це все за добу. Вон, деякі вже оживають. Треба зараз буде засипати чим-небудь. Оце за добу ось такими ось ловушечками. До дощечки прикрутив, щоб не падало вітром, щоб не кидало. Чим нижче горлишко до низу, до меду, тим краще ловляться оси. Але якщо дуже низько, то вони через якийсь час починають вилазити обратно. Кожних 2 години отут всередині промазуєте медом. У мене стоїть баночка, пальця вмочив, намазав, вони туди набиваються. Побачили, що вже багато, залили водичкою, невелику кількість, щоб всі оси були в воді. Дали 20 хвилин постояти, вони всі втонули, не буде ніхто взлітати. Висипали, залили знову меду. Мед, значить, розчиняю з водою десь близько 10%, щоб він не кристалізувався, бо соняшниковий мед у нас дуже швидко кристалізується. І от таким чином ловлю, тому що це неможливо. Ну це не знаю, що б вони зробили за добу. Оце стільки ос. І це вже не перший раз. Ось сюди дивіться. Ось сюди висипав, ось сюди. Це все, щоб вам показати. Бо є дехто там розказує, що потрібно було з весни ставити ловушки. Стояли ловушки з весни, але нічого в них майже не попадало. Одна-дві оси за місяць ловилося. А зараз поперли просто, відкачав мед і полізли оси в усі щілини з усіх боків. Не знаю, звідки вони побралися. Пасіка в селі, серед села, через хату є ну, нежилі двори. Тобто і сараїв, хат закинутих хватає, де їм розмножуватися є. Тому оце така ситуація.